Вітаю всіх з нашого кочового точка. Ми сьогодні приїхали, будемо працювати, розширяти відводки. Хочу вам показати деякі плюси, які виникають під час кочівлі. У нас тут скоро вже повинен початись медозбір. А з чого саме, я вам покажу зараз. Вдома у нас на стаціонарному точку розцвіла липа, шалфій, буркун та інше різнотрав'я. Бджілки щось потроху і там носять. На кочовому точку у нас тут липи немає. Є пару балочок. Бджілки добре носять різнотрав'я. Якщо днів п'ять, десь сім, бджоли ще попрацюють так, в такому ж темпі, як зараз, то буде непогана у нас і прокачка. Різнотрав'я в нас рідко буває. І розвиток сімей гарний. Після акації за рахунок невеличких взятків до двох кілограм матки начервили, тому сила сімей буде. Ось так працюють наші дівчата. Ось такі у нас прильоточки в них. Ще зараз повиставляємо трохи прильоток. Ми використовуємо з пилкозбірників, знімаємо решітку. І виходить така непогана взльотна полоса. Їм дуже зручно і добре літати. Так, тож ближче до діла. Посіяли у нас тут на кочівлі аж двісті двадцять гектар коріандру, як ви бачите. Його ще називають кінза. Ніколи ми на ньому не стояли, тому не знаю, як він виділяє, що, що буде з нього. Але колеги говорять, що він виділяє від дуже багато аж до нічого. Ну, побачимо, як буде в нас. Е, виділяє він дуже любить жару, щоб вдень було вище тридцяти градусів, е, ніч, щоб була десь від дев'ятнадцяти градусів. Побачимо, як буде у нас з погодою, що в нас буде з цим коріандром. Дуже цікаво, що воно вийде. Нектаровиділення пишуть за нього, що п'ятсот кілограмів на гектар.
Е, ріст. Ріст в нього шістдесят сантиметрів висотою, невеличкий, десь до коліна, може трошки вище. Е, запах у нього не дуже приємний, запах клопів. Але як зацвітає, ось як зараз він уже у нас починає зацвітати, то запах дуже приємний в нього. Запах насправді приємний. Мед з коріандру я куштувала. Це один з найулюбленіших моїх медів. Він темний, дуже приємний на смак. Він дуже ароматний, такий у нього аромат дуже ніжний. Ну, мені дуже подобається. Перші півроку після відкачки він не кристалізується. Ось. До речі, у нас була засуха до цього. Позавчора пройшов перший такий дуже нарешті хороший дощик. Можливо, якби не така посуха, то й коріандр був би трохи вищим. Але фермер наш сказав, що все добре, все йде по плану. Тому чекаємо. Коріандр або кінза – це однорічна ефіроолійна трав'яниста рослина з сімейства селерових. Для запилення одного гектару посівів коріандру необхідно дві-три бджолосім'ї. Працюючи на коріандрі, бджоли можуть ставати агресивніші, що пов'язано з ефірними маслами коріандру. Цвіте коріандр двадцять п'ять-тридцять днів. Одна квітка за добу виділяє нуль цілих три десятих або нуль цілих чотири десятих міліграм цукру в нектарі. Медопродуктивність одного гектару від двохсот до п'ятисот кілограмів. Іноді медозбір з коріандру може перевищувати медозбір з соняху. Наш коріандр зацвітає вже відсотків, мабуть, на двадцять. Він вже квітує у нас, аромат надзвичайний, дуже приторний, але щось приємне в ньому все-таки є. Буду вам періодично показувати, як у нас тут з медозбором на коріандрі. В кого є досвід з медозбором на коріандрі, пишіть. Дуже цікаво, що очікувати нам. Масив у нас непоганий. Три поля, разом це двісті двадцять гектар. Сподіваємось на супутню погоду. Ну і до головного взятку можна добре наростити нам бджоли. На сонях ми тут і лишаємось. Соняху тут навкруги також багато.
Тому будемо тут і на соняху. Це у нас трохи відводків. Відводочки на плідну матку. Це у нас стоїть дві плідні матки через два піддашника, ось, знюхаються для двоматочного утримання. До речі, з обльотом в цьому році поганенько, через погоду не дуже таку сприятливу для обльотів. шістдесят відсотків перша закладка щодо обльотів. Друга вже закладка покраще. Але нічого, працюємо далі. Зараз покажу, в якому зараз у нас вони стані, ці відводочки. Так. Ось так вони працюють. Скоро вже треба буде їм виставляти корпуси. А ну, наступний. Добре, бджоли, добре. Хороші відводки. Угу. Працюють бджілки, не будемо їм заважати. Давайте далі подивимось. Це у нас двоматочні відводки. Вже бджоли повно, вже по два корпуса бджоли. Це у нас льоточком назад, це у нас вже одноматочна, тут маточка загинула, немає матки, одна тільки. Ці інші двоматочні. Бджоли багато, да. Це вже ми третій корпус накинули, бо багато бджоли, дійсно. Щоб вони вміщались. Двоматочне, сюди до проміжутку.
Такий рядочок у нас. Так, далі у нас тут наступний рядочок. Це у нас тут одноматочні. Ось. Там далі в посадці також є і одно, і двоматочні. Загалом намагаємось взяти максимум з можливого. Всім успіхів! Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.